Це нарешті сталося! Iron Maiden розпочали свій настільки довгоочікуваний The Future Past Tour із концертом в Любляні. І просто неймовірним сет-листом. Якщо ви раптом пропустили новини того року, то The Future Past Tour – це той тур, який Iron Maiden оголосили для того, щоб нарешті віддати данину своєму легендарному альбому Somewhere in Time тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року, який гурт абсолютно забув, давайте будемо чесними. А також підтримку свого нового студійного альбому Senjutsu, який, для того, щоб нагадати вам, наскільки швидко плине час, вийшов вже майже два роки тому.
Господи, за що?
Тож першу ніч цього туру Iron Maiden зіграли загалом п'ятнадцять пісень. п'ять із альбому Somewhere in Time, п'ять з альбому Senjutsu, а також п'ять інших пісень з їхніх найбільш класичних альбомів. Тобто, в принципі, структура цього сетлиста була ідентичною до того, що я і більшість інших фанатів Iron Maiden передбачали. І так само, як ми з вами передбачали, а також так само, як це і було в тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році на їхньому оригінальному турі Somewhere on Tour, Iron Maiden розпочала свій концерт із легендарного саундтреку до фільму «Той, що біжить по лезу». Після чого перейшовши до Caught Somewhere in Time, яку гурт не грав майже сорок років, вступ до якої прозвучав на записі, після чого гурт вірвався на сцену із головним рифом. І тут я загалом хочу сказати, що це відео, в принципі, воно призначено сет-листу і саме вибору пісень, які гурт зробив на цьому турі. Тож я не буду тут говорити про шоу, сцену та загалом продакшн цього туру. В цьому відео я буду більш ніж радий зробити це в одному з наступних відео на каналі. Проте хотілося б зауважити, що однією з найбільш очікуваних речей після того, як гурт загалом оголосив про цей тур, для багатьох фанатів Iron Maiden по всьому світу був сам факт того, що ми нарешті зможемо почути легендарне соло Ейдріана Сміта із Caught Somewhere in Time. І передивившись доволі багато відео в інтернеті, а також отримавши фідбек від деяких метал-пілгримів, які змогли потрапити на цей концерт, хочу сказати, що воно повністю було варте очікування. Після цього гурт перейшов до ще однієї пісні Somewhere in Time Stranger in a Strange Land, яка, давайте будемо з вами чесними, не була сюрпризом, мабуть, ні для кого. Адже саме ця композиція, в принципі, і стала саундтреком до всього туру. А після цього Iron Maiden перейшли до представлення їхньої нової студійної платівки, і знову ж таки, як і того року, із піснею The Writing on the Wall.
Але тут одразу, забігаючи, можливо, трошечки наперед, я хотів би зауважити, що те, що мені особисто неймовірно сподобалося на цьому сет-листі, так, це те, що пісня The Writing on the Wall залишилася єдиною з п'яти пісень, які гурт виконав з альбому Senjutsu, яку вони вже грали на попередньому турі Legacy of the Beast. Таким чином даючи нам можливість насолодитися абсолютно новим сетом пісень, які ми ще ніколи в житті не чули наживо. Продовжуючи тему Senjutsu, Iron Maiden виконали The Days of Future Past, що знову ж таки було доволі зрозуміло, адже її назва була захована в самій назві цього туру.
Exactly.
А після цього перейшли до The Time Machine, яка сама по собі, ну, я не можу сказати, що одна з найсильніших пісень на альбомі Senjutsu, проте дуже непогано вписалася в загальний сет-лист та загалом підходила до загальної теми цього концерту. І тут, я думаю, що було б непоганим місцем зауважити неймовірно продуманий вибір кожної з пісень на цьому концерті. Адже всі вони певною мірою пов'язані чи то з історією, чи то з подорожею в часі, чи то зі страхом темряви. Таким чином, роблячи цей концерт практично концептуальним шоу, яке набагато більше схоже на продуману театральну виставу, ніж на класичний heavy metal концерт. Але насправді це був наступний трек, який мене особисто здивував найбільше на всьому сет-листі. І здивував він мене, якщо чесно, в дуже і дуже класному ключі. І я, якщо чесно, абсолютно не розраховував, що вони будуть грати цю пісню на цьому турі. Адже вони її взагалі не грали жодного разу ще з дві тисячі чотирнадцятого року. І отож, вибираючи одну з тих п'яти пісень з їхніх класичних студійних альбомів, і особливо з легендарного The Number of the Beast, Iron Maiden вирішили не грати заголовну композицію, чи, наприклад, Hallowed Be Thy Name, а замість них вирішили зіграти The Prisoner, що для мене особисто було неймовірно приємним сюрпризом. І після цієї несподіваної класики Iron Maiden знову повернулися до альбому Senjutsu і зіграла пісню, яку я особисто не мав жодних сумнівів, що вони зіграють на цьому турі. Можливо, одну з найсильніших композицій на їхньому крайньому студійнику The Death of the Celts.
І тут доволі цікавий факт. Доволі багатьом фанатам гурту ця пісня нагадала дещо еру Блейза Бейлі. І тому я думаю, що це є не випадково, що вони зіграли саме Death of the Celts посередині їхнього загального головного сету. Саме так, як вони це робили з піснями з епохи Блейза Бейлі на їхньому попередньому турі The Legacy of the Beast. Таким чином, певною мірою дозволяючи їй виконати ту саму функцію, яку виконувала ті пісні на їхньому попередньому турі. Після цього гурт віддав данину альбому послідовнику The Somewhere in Time, платівці Seventh Son of a Seventh Son, зігравши пісню Can I Play with Madness, яка, давайте будемо чесними, неймовірно круто вписалася в загальний сетлист цього концерту.
Yes, that's true.
Але я думаю, що її найголовніша функція разом із наступною композицією з вже альбому Somewhere in Time Heaven Can Wait була в тому, що обидві з цих м, легших пісень, приспів до яких знає абсолютно кожен фанат Iron Maiden, надала фанатам, які прийшли побачити це дійство, настільки потрібний буст енергії між темною та похмурою Death of the Celts та тим, що стало для багатьох фанатів цього гурту вершиною цього концерту. Адже так, через майже сорок років Iron Maiden нарешті зіграли Alexander the Great наживо. Якщо ви не знаєте, про що тут взагалі йдеться, то ось вам невеличкий шматочок трівії. Ще з самого виходу альбому Somewhere in Time в тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році пісня Alexander the Great, яка була найдовшою композицією на цій платівці, стала однією з найбільш улюблених композицій Iron Maiden загалом для всіх фанатів гурту. І ще тоді, в вісімдесят шостому і вісімдесят сьомому роках, фанати Мейдена благали зіграти цю пісню наживо, проте Мейдени відмовлялися це робити. І протягом стількох років після цього, після стількох благань і постів в інтернеті, величезних плакатів, а також багатьох епізодів тролінгу самого гурту своїх же фанатів,
We can't let them take anymore. Alexander the Great.
Iron Maiden нарешті зіграла свою легендарну історичну композицію наживо вперше в цьому році.
Ну, а після того, як вони нарешті зіграли Alexander the Great і дали своїм фанатам те, чого вони очікували стільки років, Iron Maiden прийшли до доволі такого передбаченого вибору пісень. А саме зіграли пісню Fear of the Dark та, звичайно, що закрили головний сет композицією Iron Maiden. І ось в чому прикол. І, будь ласка, не зрозумійте мене неправильно. Я обожнюю Fear of the Dark. Це взагалі одна з моїх найулюбленіших пісень. Не тільки Iron Maiden, загалом. Проте я абсолютно би не засмутився, якщо вони хоча б один раз віддали її місце, ну, якомусь іншому менш заграному треку. Хоча я маю зауважити, що її дика енергія неймовірно круто підвела до самої Iron Maiden та закриття головного сету.
Won't you come into my room? Wanna show you all the ways. Wanna see your blood. Want you to stand and stare.
В той самий час я прекрасно розумію, що гурт все ж таки має грати такі класичні композиції, адже стільки фанатів цими днями приходять на концерти Iron Maiden, які ніколи не бачили цей гурт наживо, як я впевнений, що є багато фанатів в Україні. І звичайно, що кожен з них з нетерпінням чекає почути деякі зі своїх класичних улюблених пісень. І давайте будемо з вами чесними, звучать вони на концерті просто неймовірно. З поверненням на біс Iron Maiden знову нас здивували, зігравши композицію, яка, мабуть, є однією з найсильніших, і принаймні я так вважаю, з їхнього останнього студійного альбому, і, можливо, є однією з найсильніших, яку цей гурт писав за останні років тридцять. Композицію, яка, на жаль, доволі сильно резонує з тим, що я, і я впевнений, що багато інших українських фанатів металу відчувають цими днями. Заключна композиція з альбому Senjutsu Hell on Earth. І тут я хочу зауважити, що я просто навіть не уявляю, як це взагалі можливо, те, що гурт, зігравши пісню, яка триває більше одинадцяти хвилин, на біс, зміг не просто втримати увагу свого слухача, а й змусив їх стати частиною цього дійства, стрибаючи та підспівуючи протягом всієї цієї довгої композиції. Ну а після Hell on Earth Iron Maiden передбачувано зіграли The Trooper, пісню, яку є неймовірно релевантною сьогодні, адже вона в принципі розповідає про те, як мочили москалів в Криму, закривши сетліст композицію Wasted Years, яка, я маю віддати їй данину з огляду на те, який вибір пісень гурт зробив на цьому концерті, була, мабуть, найкращим аутро для цього сет-листу.
Тож так, ніяких The Number of the Beast, Two Minutes to Midnight, Hallowed Be Thy Name чи навіть Run to the Hills. І тільки декілька з тих пісень, без яких більшість фанатів гурту навіть не могли собі уявити концерт Iron Maiden ще рік тому. І все одно навіть без цих пісень Iron Maiden змогли видати один з найбільш сміливих і, мабуть, один з найбільш продуманих сет-листів за всю свою історію. І саме цим сміливим сет-лістом вони насправді довели дещо набагато більше, ніж просто той факт, що альбоми Somewhere in Time і Senjutsu є прекрасними платівками. Вони ще раз показали всьому світу, що навіть без тих класичних альбомів, які знає абсолютно кожен металіст, і далеко за межами фанатської групи гурту Iron Maiden, їхній каталог є настільки глибоким і потужним, що, мабуть, тільки декілька гуртів за всю історію музики можуть із ним порівнятися. Але загалом, друзі, чесно вам скажу, з огляду на те, наскільки я люблю Iron Maiden, і дивлячись на те, скільки людей, скоріш за все, будуть відвідувати цей тур в футболках Metal Pilgrim по всьому світу, я ще раз і ще раз переконався, що Сергій Стерненко правий, адже наша русофобія ніколи не буде достатньою. Тож, друзі, кожен день, кожен з нас, кожен на своєму місці, давайте наближати нашу перемогу. Прямо зараз ми з вами збираємо на еф пі ві дрони для одного підрозділу, і результати роботи якого будуть викладатися в окремому телеграм-каналі. Я би хотів вас попросити долучитися до цього збору чи то фінансово, чи то розповсюдивши це відео, або хоча б інформацію про нього. Давайте робити все можливе для того, щоб ми з вами мали змогу вже дуже і дуже скоро ходити на концерти наших улюблених гуртів в себе вдома. Ну а загалом, що ви думаєте про цей несподіваний і дуже і дуже цікавий сетлист від Iron Maiden? Будь ласка, напишіть нам про це в коментарях. Дуже дуже дякую вам за перегляд. Не забудьте, будь ласка, підписатися на цей канал, якщо ви ще цього не зробили. Адже, якщо чесно, тільки приблизно сорок-п'ятдесят відсотків людей, які дивляться моє відео, є підписані на канал Metal Pilgrim українською. Цим ви дуже і дуже допоможете мені і загалом нашому українському рок і метал Ютубу. Ну а також, звичайно, обов'язково поставте вподобайку цьому відео. Побачимось скоро. Слава Україні!